Новий тиждень приніс в Україну свіжу повітряну масу. 6 травня утримуватиметься невисока температура повітря. У більшості областей очікується від плюс 10 до плюс 17 градусів. Найтепліше буде на півдні і сході країни – до плюс 25, а на Луганщині майже літні плюс 27 градусів. Через діяльність атмосферних фронтів прийдешнього вівторка дощ майже повсюди. Не варто чекати опадів лише мешканцям південно-східного регіону. На Полтавщині небо вкриватиметься хмарами. Протягом дня очікується дощ, що закінчиться лише надвечір. Температура повітря вдень становитиме плюс 17 градусів. Вночі стовпчик термометра опуститься до позначки плюс 10. У Кременчуці протягом усього дня спостерігатиметься хмарна погода. Від ранку й до вечора йтиме дощ. У денний час повітря прогріється до плюс 17, вночі температура знизиться до плюс 11. У Горішніх Плавнях сонце рідко визиратиме крізь хмари. Уночі прогнозується дрібний дощ, який припиниться вранці. Однак удень опади поновляться, і з кожною годиною їх інтенсивність зростатиме. Температура повітря вночі опуститься до позначки плюс 11, а світлої пори доби становитиме плюс 18 градусів. Вітер північно-східного напрямку до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 753 міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 6 травня 1954 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 29 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1999-го – 0 градусів. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.